Вас вітає шкільний телеканал п'ятдесят один, хоч і місцевого, але телебачення. І сьогодні в нашому випуску.
Учні школи виявили бажання взяти участь у другому етапі національного проєкту «Відкритий світ». Що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті.
Ми юні, талановиті, веселі. Ми розумні, креативні, наполегливі. Ми молодь двадцять першого століття. Ми Криворізька загальноосвітня школа номер п'ятдесят один. У час, коли навіть п'ятирічний малюк має айфон або планшет, коли кожен вміє користуватися комп'ютером, коли паперові таблиці і карти замінили електронними матеріалами, школи повинні переходити на мультимедійний супровід. Наша школа працює за інформаційно-технологічним профілем, а тому ми, як ніхто, повинні стрімко поринати у вир технологічного прогресу. На всіх уроках учні виконують проекти і більшість домашніх завдань у формі презентацій, відео та фотоматеріалів. Але демонструють всі ці файли лише на ноутбуках або телевізорах, котрі, до речі, є далеко не в кожному класі. Тож погодьтеся, з таких маленьких екранів мало що побачиш. На кожне шкільне свято, таке як День вчителя або восьме березня, ми знімаємо відеофільми, адже у нашій школі діє кіногурток «Сінема». Ми завжди беремо участь у конкурсах, пов'язаних із інформаційними технологіями. Займаємо перші місця в міських, обласних, всеукраїнських фестивалях аматорського відео, комп'ютерної графіки та анімації, а іноді навіть приймаємо у себе учасників цих фестивалів. А тому нам дуже необхідне мультимедійне обладнання для показу конкурсних робіт. Та що там казати, навіть кожна шкільна підсумкова лінійка не обходиться без презентацій і фотографій, які дозволяють розширити уявлення про сказане. Наша школа дуже розвинена. Ми ініціативні, непосидючі, тому впевнені, що нашими силами можна змінити світ. Втілюючи в життя соціальні проекти, ми вселяємо в людей віру, реалізовуючи спортивні, екологічні, прививаємо людям повагу до природи та любов до себе. Проектами національного спрямування даруємо суспільству надію на те, що будемо достойним поколінням.
І ми, учні школи, обіцяємо, якщо виграємо у другому етапі національного проєкту «Відкритий світ», використаємо його головний приз за призначенням, а результати нашої роботи ви зможете побачити будь-коли, як тільки захочеться. З любов'ю, учні Криворізької загальноосвітньої школи номер п'ятдесят один. Наш ефір добіг кінця.
Наші кореспонденти у пошуку нових подій. Залишайтесь з нами!
Залишайтесь з нами!